Іван Жмудь, екскурсовод музею української марки імені Якова Балабана. Також гід вінницьких підземель та репетитор з історії України. Закінчив Вінницький державний педагогічний університет імені Михайла Коцюбинського. За освітою вчитель історії та правознавства. Неодружений. Захоплюється філателією, блогінгом, любить футбол, бокс та перегони Формули-1. Життєве кредо «Я сам творю свою реальність».
Давайте з вами поговоримо про саме дату 24 серпня. Чи вона є прям такою точною, чи це більше символічно, і чи були в історії якісь інші дати, які також претендують? Ми вже знаємо, що були, тільки що говорили з Олександром, а які конкретні дати також претендують на цю назву?
Ну, в першу чергу, коли ми так говоримо, можемо згадувати навіть умовне 6 серпня 1649 року від Зборівського договору, коли ми згадаємо Богдана Хмельницького, того гетьмана, що на 5 гривнях зображений. Він тоді ж утворив першу свою таку козацьку державу. Вже тоді навіть перші такі думки з'являлися, що можливо робити День Незалежності, прив'язуючись ще до козаків, можливо, до Київської Русі. Потім, звичайно, у нас є 4 універсали і умовний четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував незалежність. Тому можна було вже виходити до того, до часів Української революції. Але знову таки, коли ми говоримо про 24 серпня, ми розуміємо, що склалося от таких багато подій в один момент, і ми розуміємо, що тоді Верховна Рада, вона мусила ще, так скажімо так, була поділена між комуністами і проукраїнськими силами, і вони мусили між собою балансувати. Тому вони, скоріш за все, просто брали дату пошвидше для того, щоб точно було встановити незалежність і відкинути ці будь-які ідеї для суперечок, тому що це могло б просто зупинити весь процес державотворення.
А що найважливіше, як ви думаєте, для України? Ну, який фактор, що відбулося найважливіше, що наблизило нас до того, що ми можемо зараз говорити саме про цю дату в такому розрізі подій?
Ну, в такому розрізі можна говорити, що, в принципі, це 80-ті роки, умовно згадуємо другу половину, перебудова. Тоді Горбачов, він по факту дав трошечки цю перебудову, коли почав знімати тоталітаризм. І українці побачили, що цю можливість можна використовувати і піти далі, а не спинятися. Звичайно, потім той самий заколот ДКНС, він тільки підтвердив це, що або ми зараз тікаємо звідси, або ДКНС, наприклад, вони повертають весь тоталітаризм, знову вернеться такий жорсткий Радянський Союз, і української державності такої знову може не бути. Тому вони взяли до уваги всі ці варіанти, що вони або йдуть далі до незалежності, або вертаються навіть назад в сталінські часи, і вирішили, що такого точно не можна допускати.
От ви знаєте, багато говоримо сьогодні про тих людей, які повпливали на те, що ми маємо таку чудову дату і незалежність. Неочікуване зараз буде питання у мене до вас, тому що воно виникло вчора, коли я готувала матеріали і переглядала ретельно ось це відео, де вноситься прапор, де відбувається цей момент. Говоримо про людей, які вплинули позитивно, але на табло побачила, що одна людина проголосувала проти незалежності. Мене хвилює питання, цю людину знайшли, знають, хто це?
Особисто я не знаю, може мій колега, <laughs> мені не цікаві були такі люди, навпаки, цікаві ті імена, які погодилися саме на незалежність, тому що ми все-таки розуміємо, що по факту тільки одна людина була проти, але ж часи, які були на той час, і знову таки ми розуміємо, що Верховна Рада в той момент, вона ще, як казав мій колега, вона ще була комуністичною, ще була радянською, а вже ввечері 24-го стала українською.
Не шукав?
Тому не можна думати, що всі депутати поголовно вони от були чи проукраїнські, чи прокомуністичні, тому що той самий Народний рух, Народна Рада на чолі з Чорноволом, Левком Лук'яненком, вони все-таки були українцями, які якраз намагалися. Так, вони були опозицією, так, вони були в меншості, але вони перетягнули на себе ту увагу, і вони змогли зробити те, для чого взагалі їх туди обирали перші ті альтернативні вибори, для того, щоб створити ту українську державу.
Просто, вочевидь, кожен повинен розуміти на той момент, наскільки була Україна насичена, ну, не лише тими, хто тяжів до радянського, до... Ми ж по сьогодні можемо від когось почути, що за Союзу жилося тій людині краще, тому що вона що, молода була, <laughs> так? Не хворіла, певно, і все було. А ось так монументально оцінити всі події, то можна зробити велике відкриття. На той час Україна насичена російськими військами, скажімо так, не те, що радянськими, російськими військами.
Справді так.
Те, що трапилося там в Москві, що передувало тим подіям, ну, не могло моментально змінити думок суспільства загальному. Тому вміння лавіювати і вміння балансувати і знайти ту золоту середину, це теж, я думаю, велика майстерність була тих людей, які зробили цей історичний крок.
Ну, насправді, от коли ми про це знову говоримо, згадати навіть того самого Кравчука, який по факту представляв комуністів, але навіть тоді в своїх спогадах Левко Лук'яненко писав, що Кравчук, ну, в свою чергу, він міг задушити цю ідею незалежності в будь-який момент. Але він цього не робив. Він просто мав балансувати, тому що якби він швидко виступив, наприклад, проти ДКНС, проти Радянського Союзу, почав говорити, що от ми робимо незалежність, закликав би людей на вулиці, то сам Левко Лук'яненко тоді сказав, що він тоді мав би бути готовий бути повішений на третій день, тому що радянські війська, їх було просто багато. Нагадую, що вся ця армія, вона ж була не лише українська. Тому йому треба було зробити це так, щоб мирно, без крові, по факту, зробити цю незалежність. І все-таки, от бачите, це відбулося. Тому в цьому контексті ми навіть йому можемо завдячувати, що такий баланс було знайдено. Бо якби ми пішли до бойових дій, ну, незрозуміло, чим би це закінчилось, тому що ж як такої української армії не було, і це було б набагато важче.
Говоримо зараз про події, які залишилися в минулому, але розуміємо, в якому ми сьогоденні живемо, і розуміємо, що надважливим для нас є майбутнє.
На що повинна концентрувати, на чому повинна концентруватися українська молодь, зокрема, українське суспільство, щоб зрозуміти, що надважливо вберегти цю незалежність насамперед?
От, наприклад, коли ми говоримо про молодь, то взагалі варто згадати всіх тих там студентів, молодь, тому що навіть радянські війська, ну, радянська влада взагалі, вона боялася тоді тих студентських будь-яких заворушень. Навіть планувалося, що коли був цей заклад ДКНС, що вони всю молодь десь відправлять на сільськогосподарські роботи, щоб їх тільки не було в містах, бо боялися, що вони щось можуть зробити. Тому тут варто відзначити, що от цю силу треба мати, це треба пам'ятати, що ця сила є, і що ми з владою якби йдемо, скажімо так, в одному руслі, і коли щось не подобається, бачите, молодь вже показувала якби свою ідею. Взагалі українці розуміли, що незалежність треба оберігати в будь-якому сенсі, навіть в армії зараз скільки молодих людей. І по факту ми тоді в 90-х виграли той час, щоб підготувати Україну навіть до того, що ми зараз захищаємо незалежність.
Ну, бачимо і на вашому, зокрема, прикладі, що українська молодь завжди налаштована на те, щоб продовжувати боротися за свою незалежність, продовжувати ці теми розвивати, розумітися на них, і ніщо, і ніхто ніколи не може це змінити. Ми дуже дякуємо вам за цю розмову.